Hola amigos! Привіт, друзі! Мене звати Данило, я з України, і я самостійно вивчаю іспанську мову, без репетиторів і платних курсів. Вирішив допомогти тим, хто теж самостійно вивчає цю мову, якою у світі розмовляє понад п'ятсот мільйонів людей. Крім того, всі уроки я веду українською мовою. В цьому уроці ми з вами поговоримо про вимову, pronunciación, тобто особливості звукової системи іспанської мови. Навчимося з вами правильно вимовляти голосні los vocales та приголосні los consonantes звуки. Спочатку поговоримо про голосні звуки. Їх в іспанській мові тільки п'ять. Три з них називають сильними, а два слабкими. До сильних відноситься А, О, Е, до слабких І та У. Наведемо приклади. А. Casa, agua. О. Momento, compota. Е. Efecto, elefante. І. Invierno, optimismo. У. Uno, euro. Для правильної вимови іспанських слів важливо розуміти, що таке дифтонг та трифтонг. Дифтонг – це поєднання двох голосних, які вимовляються як один склад. Вони поділяються, тобто можливі варіанти дифтонгів, це сполучення сильного і слабкого, а також слабкого і сильного. Може бути також поєднання слабкого і ще одного слабкого голосного. Наведемо приклади. Auto, euro, estadio, abuela, baile, boina, ciudad, cuidado. Трифтонг – це поєднання трьох голосних. Трифтонги часто утворюються при дієвідмінюванні деяких дієслів. Наведемо приклад estudiáis. Літеру Y формально відносять до приголосних, хоча в деяких випадках вона може читатися як голосна, тому можемо її називати напівголосною, напівприголосною. Звук І Літера Y позначає, коли знаходиться між двома приголосними у слові, а також коли виступає в ролі сполучника між двома словами. Наприклад, лікра, madre і padre. Звук Й літера Y позначає, коли знаходиться на початку слова, а також поєднання з голосними. Наприклад, rey, mayor, yogur. Літери F, M, N, P, S і T за вимовою близькі до знайомих нам українських звуків. Наведімо приклади. F. Foto, fuego. M. Mamá, mona. N. Noche, niño. P. Papá, profesor. S. Salsa, serpiente. І Т. Tarta, tiempo. Букви Б та У В мають схожі особливості вимови. На початку слова і всередині слова після М та Н читається як чіткий звук Б. Наприклад, vaso, vino, besar, símbolo, tranvía. В усіх інших випадках як середній між звуками Б і В. Abuela, novela, débil. Літери Х та Х можуть позначати спільний звук Х. Буква Х завжди його позначає, наприклад, pájaro, jefe, jirafa. А буква Х позначає цей звук тільки перед буквами Е та І. Наприклад, genio, gente, página. Зверну вашу увагу, що правильне написання слів, які мають сполучення звуків Х та Хі, потрібно просто вивчити. У всіх інших випадках буква Х читається як звук Г. Наприклад, gracias, trago, agua. У буквосполученнях Х У Е та Х У І Літера У взагалі не читається, тобто буде сполучення звуків Г та Г. Наприклад, guitarra, guerra. Буква Х перед У з такими двома крапочками, цей значок називається трема. Трема над буквою У означає, що обов'язково вимовляється звук У. Відповідно, буде звукосполучення ГУ. Наприклад, pingüino, cigüeña. Букви К та У В переважно зустрічаються в іншомовних словах. Відповідно, позначають звуки К та В. Наприклад, кільо, кефір, ват, віскі, віфі. Буква Q зустрічається у буквосполученні Q і позначає лише звук К. Наприклад, queso, arquitecto. Тобто буква У в цьому буквосполученні теж не читається. Буква С перед А, О і У, а також приголосними, теж позначає звук К. Наприклад, canal, color, cumpleaños, octubre. Буква С перед Е та І позначає звук Th, як в англійському слові think. Наприклад, cine, cena. І буква Сета теж позначає відповідний звук Th. Наприклад, zapato, zumo. Буква Аче взагалі не вимовляється. Це німий звук. Слова з цією буквою потрібно вивчити, щоб правильно писати. Наприклад, hombre, hambre, hotel, hospital. Буква Д позначає наш звичайний звук Д. Dos, donde, doctor, día. В кінці слова майже нечутна. Наприклад, salud, usted, dificultad. Буква Екіс передає звук Кс. Перед приголосними може читатися як С. Наприклад, examen, explico, experimento.
В деяких географічних назвах буква Екіс може читатися як звук Х. Наприклад, Мехіко, Техас. Ви, відповідно, в дужках інколи можете зустріти написання цих географічних назв через літеру Хота. Буква Л позначає щось середнє між звуками Л та Л. Наприклад, lectura, lunes, lámpara. Буква Н позначає звук Н. Наприклад, señor, niño, mañana. Диграф Ч позначає звук Ч. Наприклад, chocolate, noche, mucho. Диграф Еє. Нормативне континентальне його звучання – це звук Й. Наприклад, calle, pollo, belleza, lluvia. У країнах Латинської Америки цей диграф може позначати різні варіанти звуків, наприклад, Ж, Дж, Ш, Л. Буква Р між голосними та в кінці слова позначає наш український звук Р, наприклад, perro, fruta, metro, frente. І буква Р на початку слова, також після букв Л, Н та С, а також при подвоєнні позначає розкотистий звук Р. Наприклад, río, rojo, rana, rico, perro, error. Друзі, якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які теми хотіли б розглянути в наступних уроках. Hasta luego! До зустрічі!